Ми розпочинаємо вивчення нової природничої науки, що носить назву хімія. Після перегляду демонстраційного досліду спробуйте дати відповіді на запитання, які ви бачите на екрані. Ми з вами переглянемо дослід взаємодії харчової соди з оцтом. Уважно переглядайте і зверніть увагу, що саме відбувається. Хімія – це наука, що вивчає речовини та їх перетворення. А що ж таке речовина? Поняття речовини не пов'язане із конкретною формою або розміром. Наприклад, якщо я скажу скляна ваза, ви будете уявляти певний предмет, який ще можна назвати тілом. А якщо я скажу скло, скло буде речовиною, з якої утворене дане тіло. Отже, речовини не мають певної форми, але мають певні властивості, з чим ми познайомимось трошки пізніше. А зараз ви бачите взаємодію двох речовин – соди та оцту. Що ж таке хімія? Запам'ятали? Хімія – це наука, що вивчає речовини та їх перетворення. Але навіщо нам вчити цей предмет? Походження слова хімія точно невідомо. Проте так чи інакше воно було пов'язане з речовинами та їх переробкою для потреб людини. Найчастіше його пов'язують з назвою стародавнього Єгипту. Хем, що означає чорний, мабуть, за кольором ґрунту в долині річки Ніл, а зміст цієї назви – єгипетська наука. Навіщо ж нам вивчати хімію? Насправді цю тему можна обговорювати годинами. Наведу лише кілька важливих причин. Знання з хімії формують реальну картину світу. Вивчаючи хімію, ви зрозумієте, як працює все навколо, чому шоколад такий смачний, чому мило очищає, або чому небо блакитне. А ще завдяки вивченню хімії ви будете знати, що купуєте.
Вивчення хімії зробить вас більш обізнаним покупцем, оскільки більшість їжі, яку ми споживаємо, проходить інтенсивну обробку. Стає більш важливим зрозуміти, що ми споживаємо. Однак, чим складнішими стають етикетки харчових продуктів, тим важче зрозуміти всі різноманітні консерванти, підсолоджувачі, харчові барвники, стабілізатори, які містяться в нашій їжі. Розуміючи, що таке харчові добавки, як от лимонна кислота, глутамат натрію, бензоат натрію, нітрит натрію або гуарова камедь, ви дізнаєтесь, які з них безпечні для споживання, а які слід виключити з раціону. Також, будучи хорошим хіміком, ви станете кращим кухарем. Уся їжа складається з хімічних сполук, а кулінарія – це лише зміна хімічних зв'язків, використання властивостей матерії та гра з горінням, окисненням, відновленням, розчинністю та хімічною реакцією, щоб зробити інгредієнти якомога смачнішими. А щоб дізнатися, як історично розвивалася хімія, я вам пропоную переглянути наступне відео. Силочку на нього скину окремо в наш чат. Обов'язково його перегляньте, оскільки на уроці ви будете мати можливість охарактеризувати один із періодів розвитку хімії, задати питання, які з'явилися під час перегляду даного відео, та доповнити подану інформацію власними думками, припущеннями та відомими вам фактами. А також не забудьте ознайомитись із параграфом один, щоб ми з вами могли обговорити його на уроці. Всім успіху!